Наш герой це Брайан Спарк, найголовніший. Наступний наш герой це Джиммі, друг Брайана і Хоні. Наступний на черзі герой, теж головний, Холі. Наступний герой брат головного героя Муді. Наступна на черзі героїня головного героя мама Аліна. Наступний герой батько головного героя Григорій. Любить вигулювати собаку Буцю, працює на АЕС. На черзі моя сестра, яку звати Крістіна, вчиться в п'ятому класі.
На черзі старша сестра нашого другого головного героя Хоні Анастасія, скорочено Настя.
На черзі батько Хоні, якого звати Батя.
На черзі мама Хоні. Її звати Христина. Займається куховарством, тобто працює вдома хатньою господинею. На черзі подружка нашої Насті. Її звати Валерія, але, звісно, її подружки називають Лєра. Дівчина, ну, ще навіть неповнолітня, живе на околиці. А що ти?